MARUV не їде на Євробачення. Переможниця національного відбору співачка MARUV заявила, вона не дійшла згоди із суспільним мовником і тепер не виступатиме від України на пісенному конкурсі. Нагадаю, однією з вимог суспільного телебачення було, аби MARUV не гастролювала країною-агресоркою. І артистка погодилася скасувати концерти в Росії. Та її не вдовольнили інші пункти контракту.
Как ранее я говорила, отказ от концерта в России не был для нас принципиальным. Основные разногласия вызвали другие пункты договора, которые, если я подпишу, становятся для меня кабальными. Я гражданка Украины, плачу налоги и искренне люблю Украину, но не готова выступать с лозунгами, превращая свое пребывание на конкурсе в промо-акции наших политиков. Я музыкант, а не бита на политической арене.
Суспільне телебачення теж оприлюднило офіційний коментар із поясненнями на своїй сторінці у Facebook.
Мовник-учасник повинен забезпечити неполітичний характер конкурсу. Ситуація, яка склалася навколо нацвідбору цього року, має ознаки політизації, суспільний резонанс, спроби тиску з боку політичних сил, втручання в дискусію культурних діячів та інформаційних структур країни-агресора фактично спричинили політизацію результатів національного відбору.
Нині глядачів цікавить те, за якою процедурою буде обраний новий представник країни на пісенному конкурсі Євробачення, адже такого прецеденту в Україні ще не було. Організатори пообіцяли розповісти про все вже завтра.